Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Рада зустрічі з вами.
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. І сьогодні ми поговоримо про новий звук. Діти, спробуйте повторити за картинками їх звучання. Чудово! Такий звук ми і вивчатимемо сьогодні. Звук Ш. Під час вимови цього звука язичок торкається до верхніх зубиків і утворює якби чашечку всередині ротика. При цьому видає шум і зовсім не співає. Тоді це який звук, діти? Голосний або приголосний?
Справді не співає. Тоді це приголосний звук.
Правильно, діти. Зробимо зарядку для нашого ротика. Спробуйте повторити за мною таку чистомовку. Ша, ша, ша. В каструлі каша.
Ша, ша, ша. В кастрюлі каша.
Щі, щі, щі. Куштуй смачної каші.
Щі, щі, щі. Скуштуй смачної каші.
Шу, шу, шу. Діти люблять кашу.
Шу, шу, шу. Діти люблять кашу.
Ша, ша, ша. В каші сила наша.
Ша, ша, ша. В каші сила наша.
Молодці, діти! Діти, звук Ш може знаходитися і на початку слова, і всередині, і в кінці. Перевіримо це. Подивіться, діти, до нас під'їжджає звуковий потяг. Пригадаємо, паровоз – це початок слова, і в ньому їдуть слова, де звук Ш чутно першим. В останньому вагончику їдуть слова, де звук Ш чутно в кінці, а в середньому вагончику їдуть слова, де Ш чутно всередині слова. Спробуйте визначити за нашими картинками, де поїдуть ці слова в звуковому потязі. Назвіть їх, будь ласка.
Шуба, душ, ромашка, мішок, шапка, мишка, Лаваш, машина.
Які слова їдуть в паровозику, який їде першим?
В паровозику їдуть першими м-м, шапка, шуба.
Правильно, а які слова поїдуть в останньому вагончику?
Так, так, так. В останньому вагончику поїдуть такі слова: душ, лаваш.
Добре, діти. І які слова поїдуть в середньому вагончику?
В середньому вагончику поїдуть ромашка, машина, а ще мишка і мішок.
Дуже добре, діти. Пропоную пограти з вами у таку гру «Назви багато». Я показуватиму картинки і називатиму предмети, які будуть по одному. А ви утворіть з їхніх назв слова зі значенням «вони». Наприклад, вона шишка, вони шишки. Вона шкарпетка.
Вони шкарпетки.
Мішок він.
Вони мішки.
Вишня вона.
Вони вишні.
Кошик він.
Вони кошики.
Подушка вона.
Вони подушки.
Каштан він.
Вони каштани.
Шляпка вона.
Вони шляпки.
Шафа вона.
Вони шафи.
Молодці! Дуже добре. Звук Ш – приголосний звук, який є завжди твердим. Про це треба пам'ятати при звуковому аналізі слів. А тепер відгадайте таку загадку, діти. Вона з ниток зв'язана, помпончиком прикрашена, на голову вдягаємо, вушка захищаємо.
Це, це шапка.
Правильно, пропоную виконати звуковий аналіз слова шапка. Полічіть, скільки в цьому слові звуків.
Ш, А, П, К, А. В цьому слові п'ять звуків.
Правильно, значить, малюємо п'ять клітинок будиночків.
Ось клітиночки для звукового аналізу слова. Поговоримо про кожний звук слова шапка.
Ш, А, П, К, А. Першим в слові чутно звук Ш. Ша, ша, ша. Ми вже знаємо, що це приголосний звук, який має тверду вимову. Значить, в першій клітинці малюємо одну рисочку. Ша. Після Ш чутно голосний звук А. Малюємо в наступній клітинці кружечок. Шап. Наступним є звук П. Як ми знаємо вже, звук П – приголосний звук, і в цьому слові він звучить твердо. Позначаємо його на схемі однією рисочкою. Шапка. Наступним після П чутно звук К. Вимовляється твердо, значить звук К твердий приголосний, і тому позначаємо в наступній клітинці однією рисочкою. Шапка. К. Після К йде голосний звук А, і цей звук є останнім в слові. Малюємо в останній клітинці кружечок.
Молодці! А скільки складів в слові шапка?
На схемі слова видно два голосних звука, значить в слові два склади. Перевіримо. Шапка.
Позначимо два склади на нашій схемі слова.
Шапка.
Ми вже визначили, що в слові два голосних звука. Визначимо тепер, який з них наголошений. Шапка.
Ставимо наголос над першим звуком А. Шапка.
Гарна робота, діти! Звук Ш позначається літерою Ш. Є такий віршик про цю літеру. У Наталці в гребінці відламалися зубці. Як тепер косу зачешеш, коли Ш в руках ти держиш? Любі діти, ви сьогодні познайомилися із звуком Ш і добре попрацювали. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали, дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!